Серце непокоїли рідних від самого народження дівчини. Лікарі сказали, потрібна операція, бо дефект міжпередсердної перетинки викличе ускладнення здоров'я.
Очень боялись, потому что остановка полное сердце, запустится сердце, не запустится. Мы очень переживали. И тут нам рассказали о новом методе эндоваскулярной хирургии, когда никакого разреза грудной клетки не делается, делается небольшой надрез на бедре, и через него вводится зонд и ставится заплатка.
Латка, як називає Олена оклюдер, який має закрити дефект перетинки, коштує тридцять-сорок тисяч гривень в залежності від виробника. Гроші шукали у рідному Харкові, де тільки могли.
Мы уже и обращались к мэру нашего города с просьбой помочь материально.
Та в інституті Амосова запропонували прооперувати безкоштовно. Ще й доби не минули після хірургічного втручання, а дівчинка вже на ногах.
Очнулась я уже потом в реанимации. И после того, как я очнулась, мину, где-то через полчаса меня уже перевели в палату.
Батьки півторарічного Богданчика тричі збиралися до столичних лікарів, та не вистачало коштів. Київські медики самі запропонували безкоштовну допомогу. Вже через ніч хлопчик грається, як і завжди.
Мама. Мы даже, ну как, не ожидали такого. Мы думали, что ну, все равно наркоз, ребенок, будет как-то тяжело. Ну, сегодня уже он бегает, прыгает.
Ще донедавна найрозповсюдженіша операція на серці була неможлива без глибокого розрізу. Тривала три-чотири години та передбачала піврічну реабілітацію. Дедалі частіше лікарі проводять ендоваскулярне втручання. Імплант заводять до серця напряму через стегнову вену. тридцятихвилинна процедура не залишає навіть шрамів.
Здесь есть небольшая как царапинка, но и все.
Она практически проходит без осложнений, бескровная операция. И э, пациенты реабилитируются очень короткое время. То есть, э, если сегодня прошла операция, то на следующий день уже дети спокойно пере- э, ходят, гуля- играют.
Лише минулого року в інституті Амосова таким чином прооперували близько ста малюків. Гроші їхні батьки збирали самі. У цьому році державне фінансування ендоваскулярну хірургію зробило доступнішою. На закупівлю необхідних дорогих матеріалів виділили понад мільйон гривень.
Зараз наш інститут закупив більше ста п'ятдесяти таких пристроїв, тому, звичайно, кількість операцій у нас таким методом значно збільшиться.
Зростає і рівень складності операцій столичних хірургів. Нині вони роблять і такі, що й у Європі рідкість.
Робимо найбільший, мабуть, спектр ендоваскулярних операцій при вроджених вадах серця в Україні. В тому числі ми робимо новонародженим.
Щороку в Україні народжується п'ять тисяч дітей з вадами серця. Щонайменше половині з них можна допомогти операцією без розрізу грудної клітки. Світлана Жернок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».